Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я найшвидша людина у світі, коли Юліана мене зве на варенички. 29. Відповідь на питання, в скільки виникає ризик, що ви почнете жартувати як дядя Жора, в 29. Отже, я подивився неймовірний фільм про Флеша, якщо вірити Тому Крузу, Стівену Кінгу та купі інших людей, чий авторитет злегка впав у моїх очах. Давайте спробуємо розібратися, чому це один із найкращих фільмів DC за останній час і чому фансервіс не завжди може приносити задоволення. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий, можливо, і не найшвидше, зате ми дуже душевні. Перший сольний фільм про Флеша виявився заодно і вкрай багатостраждальним, власне, як і весь Снайдерверс, котрий прожив аж цілих 10 років. Приблизно на 10 років довше, ніж більшість очікувало. 4 режисери встигли змінити проєкт, і навіть 5, якщо рахувати режисерську парочку Кріса Міллера та Філа Лорда, як за одну людину, котрі пізніше, до речі, зняли свою супергеройщину, зав'язану на концепцію мультиверсу двічі. Нарешті фінальною жертвою став Андрес Мускетті, хороший режисер, який підняв свою кар'єру фільмом «Воно» і, судячи з відгуків у Твіттері, поклав її на місце Флешем. Джеймс Ганн не такий категоричний і вже встиг призначити його режисером прийдешнього Бетмена у прийдешньому новому всесвіті. Але давайте зосередимося на тому, що до нього привело, чи не привело, я, якщо чесно, так і не зрозумів. Отже, Баррі виявляє здібність повертатися у часі і шкодити ще й там. Як завжди, залицяння із таймлайном відбувається через благу мотивацію – врятувати свою матір, ну і тата як наслідок. Бо нагадаю, що той сидить за те, що саме він її викреслив ножем із таймлайну. Звісно, усе йде не по плану, бо по заповітам коміксного флешпоінта реальність ламається на всі боки, і замість вирішення однієї проблеми Баррі робить із цілого світу одну велику проблему і ще багато малесеньких проблемок. Єдина поправка тільки на те, що DC кіно Всесвіт хіба що робить вигляд, що їхні фільми хоч якось між собою зв'язані. Відповідно, подібного масштабу, як у коміксах, очікувати не варто. Аквамен та Дивожінка не матимуть суперечку, яка дуже далеко зайшла, а Джефрі Ді Моргана Снайдер взяв на роль Томаса Вейна просто так. Зате тут є Бетмен Кітона, головна сила якого це викликати почуття ностальгії, тимчасово негодована супердівчина, чию історію потрібно вкласти у пару сцен, бо спішити поперед Марвел в пекло – це стиль кіно Всесвіту DC. А ще Ворнери подумали, що раз воно все рівно догорає, давайте засунемо сюди аж два Езри Міллера, хоча і один здатен викликати печію сраки. При цьому альтернативна версія Баррі Аллена іще менше схожа на свій коміксний варіант, зате із нього вийшов би прекрасний Вуді Вудпекер. На ньому тримається весь гумор для найменшеньких, тому що в основному все, що він робить, це кривляється і кричить, і поводить себе так, ніби він у свої 18 дев'ятирічка. Хоча мені чомусь зайшло. А я ж високоінтелектуальна розвинена людина. Особливо мені хіхікалося, коли він був у шоломі Бетмена із 90-х, заодно давав відповідь, чому саме він головою своєю не крутить, тому що це те ще видовище. От Якби все отак от сюди переходить, і це дуже смішно. Я коли це писав, я думав, що якби зможу пояснити, але це треба просто буквально бачити, тому. Я б теж дуже хотів би побачити альтернативну версію самого себе, але мені просто ліньки обливатися хімікатами і ходити гуляти під блискавками. Але часом змінити своє життя докорінно може бути простішим, ніж здається із самісінького початку. Варто лише наважитися на перший найважчий крок – підняти гепу із дивану. Але із Mate Academy навіть цього робити не треба. Якщо ви мріяли професійно заробляти програмуванням, тестуванням та дизайном, то явно, що сучасна академія IT професій Mate Academy – це ваш перший вибір. Що може бути краще за якісне навчання? Правильно, безкоштовне якісне навчання. Унікальна освітня платформа Mate Academy дозволяє тобі не обирати між булочкою на сніданок та освітою і пропонує абсолютно безкоштовне навчання, а сплачувати відсоток вже будете після того, як знайдете роботу в IT. Це настільки Mate Academy упевнені у тому, що ти таки знайдеш собі місце для клавоклацання. Воно і не дивно, адже 90% випускників академії отримують роботу в IT після навчання. Уже 2500 студентів пройшло через горнило навчання і радують своєю присутністю технологічні компанії і своїх мам, що така радість виросла роботяща. Ментори Mate Academy будуть огортати вас своєю турботою щоденно, але лише ментальним пряником усе не закінчиться. Тож у вас також буде багато практики, код-рев'ю, ви будете працювати над реальними проєктами і готуватися до технічних співбесід. Та що там, у вас буде цілий власний кар'єрний центр, котрий буде супроводжувати вас на етапі працевлаштування. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Mate Academy задонатили понад 8 мільйонів гривень на військові та гуманітарні потреби. Тож і я вас закликаю інвестувати у себе, свою освіту, безпеку і нашу перемогу. Навіть якщо мінусування ворогів для тебе це теж не аргумент, так будь так ласкавий, відскануй QR-код, який бачиш у себе на екрані, чи переходь за посиланням, вказаним в описі до цього відео, і спробуй безкоштовні базові курси із програмування, тестування чи дизайну. Заодно спробуй, що подобається особисто тобі найбільше. Пора робити перший крок. Одразу на двох слонах посеред кімнати тримається гейт цього фільму. Перший із них – Езра Міллер. Якщо у вас є інтернет і до вас потрапила новина про Езру Міллера, будь-яка, то скоріше за все ви будете дивитися на нього абсолютно інакшими очима. Дай Боже своїми. В контексті Езри Міллера я не здивуюся, що цей жарт не смішний.
Бо правдивий. Одним словом, як людина він не дуже. Але в моїх обов'язках як кінооглядача оглядати, власне, не те, якою є людина, а оглядувати, якщо є таке слово, персонажів і акторські здібності, відповідно, акторів. З акторськими здібностями у нього повний порядок, як на мене, а от Баррі Аллен, котрий хіба на півблискавки схожий на свій коміксний варіант, зайде далеко не всім. Якщо вам не сподобалася робота Езра Міллера у Лізі справедливості, то тут буде бісити іще більше. Взагалі, раз на те пішло, то Снайдер змінив майже усіх персонажів, тож всі вони схожі на себе хіба що візуально. Угу, особливо Лекс Лютор. Другий слон ненависті, назвемо його так, на котрому катнусь і я, це графіка. До CGI я ставлюся загалом терпимо, але це був смачний харчок в обличчя усім, хто хоч якось захищав фільми DC. Пам'ятаєте, як інтернет нив за губу Генрі Кевіла у Лізі справедливості? Так от, 90% Флеша – це губа Генрі Кевіла. Не іронічно, без перебільшення, без всіляких там метафор, це рівень Сідабу. Можливо, навіть гірше. Місцями точно гірше. От тільки якщо у серіалі навіть при усій убогості спецефектів їх показують, ну не знаю, там 5 хвилин на серію, то тут це відбувається майже весь фільм. Паралельно сюжетній лінії, яка веде до фанатського катарсису, ніби як росте, чи то скоріше падає, лінія графіки, яка вистрілює у кінці золотим стандартом CGI пиздецю. І це ж я іще не говорив зі спойлерами. Якщо ви пробували дивитися у 2023 році фільми про Скубіду і вам стало боляче, то не йдіть на Флеша, бо є ризик рецидиву травми. Не дивно, що фільм сподобався Джеймсу Ганну, сценаристу «Скубіду 2. Монстри на волі», який я дивився. На жаль. Я так кажу, ніби це не чудове кіно мого дитинства, яке сформувало мене як особистість. Ми усі дивилися всіляке неподобство. Кожен із нас. І ми це любили. Хто із вас не дивився «Ціпоньку» з Робом Шнайдером? А? Що? Може, це якийсь величний кіношедевр? О боже, зараз знімають всіляку фігню. Завжди знімали всіляку фігню. Завжди знімали всіляку фігню. Ви дивилися «Поліцейську академію» у свідомому віці? При цьому той, хто ставив сцени, був настільки упевненим, що на постпродакшені пофіксять, що навіть не старалися користуватися старим добрим склеюванням кадрів так, щоб здавалося, що актор стоїть поряд зі своїм близнюком, а брали і ставили CGI клона. Майже усі хороші кадри із двома Баррями Алленами були засунуті у трейлер, а у більшості сцен поверх вставляли намальовану ляльку. І з цією ж впевненістю Мускетті особливо смакував, знімаючи свій аналог сцени зі ртуттю, з тою тільки різницею, що там режисер налягав на справжню slow-mo, і видно, що люди у кадрі справжні. У Флеші ж усе намальовано настільки, що якщо фільм обірвався б сценою із сина маски, я б і не помітив. Одна сцена із ртуттю у фільмі, котрий вийшов майже 10 років тому, у плані візуалу, почуттю стилю та винахідливості перемагає усього Флеша. У фільмі, котрий позиціонує себе як блокбастер, де візуальна частина є одною із причин Ходити, в принципі, на нього у 2023 році, я підкреслюю, не має права бути настільки поганим. І саме візуал дуже сильно псує враження від досить таки непоганого самого по собі фільму. Я б навіть сказав би так, що Флеш сильно виграв би, якби він був би радіоп'єсою. Тому чисто на папері 90% фільму, якщо не більше, хороші. Мені навіть важко уявити реакцію сценариста, котрий написав Флеша, а потім його взяв і подивився. Перед нами дійсно класна драма, котра вкотре доводить, що супергероїка сама по собі це не жанр. Воно все рівно на чомусь повинно триматись, на щось опиратись. У даному випадку на історію Баррі та його мами, що буквально є найкращим із того, що можна побачити у фільмі. Бетмена я не рахую, тому що він як борщ мамин у кулінарних конкурсах. Він за замовчуванням на балконі. Власне, як і очікувалося, Бетмен тут виключно заради фансервісу, котрий, чесно кажучи, досить таки непогано був вплетений у сюжет. Нові технології дозволили зробити того самого Бетмена із 90-х іще крутішим, а здавалося, що неможливо, і заодно у фільмі була показана принципова різниця між кітонівським кажанолюдом і Бетфлеком. Поки Бетфлек – це гігачад і людина-таран більше, ніж людина-кажан, котра паралельно встигає калічити ще й цивільних, Бетмен із 90-х більше схожий на класичного Бетмена. Головна його зброя – це розум і всілякі гаджети, а не тільки кулаки. Але і кулаки теж, куди ж без них. Усе розкриття місцевого Бетмена покладається на те, що ви коли-небудь дивилися таки обидва фільми із 90-х. Про Бетмена. Гірша ситуація хіба що у Супергьорл, у котрої дуже сильно мало часу на те, щоб хоч якось її розкрити, але на диво вона таки вміщається. Ледь-ледь. Як у свій костюм. Дуже вже обтягуючи, що у неї, що у Супермена. Там на Криптоні що, немає іншого якби одягу, ну я маю на увазі, як це якби робити костюм без кишені? Це моє наболіле, це моє наболіле. Звісно, було б іще краще, якби трейлер її не заспойлерив, і для нас усіх це було б сюрпризом, що замість Кларка герої знайшли Кару. І корали заодно. Там туди-сюди і кларнет знайшовся би, але маємо, що маємо. Вона не провела дитинство на фермі у Канзасі, тож її моральний компас зміщується дещо швидко, але цілком органічно. Мені особисто дуже сподобалося, як вона, принаймні на початку своєї земної кар'єри, не соромиться робити усіляке із своїм ворогами те, що Супермен навряд би робив би. З іншого боку, це були російські кагебісти, тому про людей, якби частину оцю, от про людей, я дуже сильно перебільшив. Взагалі, чудовий світ новий у нас не виходить пізнати разом із самим Флешем, бо майже все засвітило у трейлерах, хіба що окрім основного поворотного повороту, котрий я, звісно, що угадав, бо завжди звертаю увагу на те, хто у що одягнутий. Якби не погана графіка, то скоріше за все я б цей фільм би хвалив би. Місцями, можливо, навіть перехвалив би, тому що я дуже люблю персонажа такого, якого звати Флеш. Можливо, ви за нього також чули. Я заткнув своє почуття гордості саме через любов до персонажа. Я Старався не дивитися на CGI, але все рівно навіть в такому випадку стався фінал, котрий забезпечив роботою окулістів вашого району. Флешпойнт – це фільм, котрий міг би бути дуже крутим завершенням арки про персонажа, у якого за відчуттям як мінімум уже є три сольних фільми у запасі. Але у нас же тут коміксна п'ятилетка за 3 года, тож треба спішити кліпати уже новий всесвіт. І все ж, знову ж таки, чисто сценарно Флеш примудряється бути аж двома фільмами одразу. Після нього складається таке враження, що нам показали і окреме кіно про Флешпойнт, і Origin Флеша заодно. Якщо не рахувати моїх зауважень про графіку, і ще яких-небудь, про які я міг не згадати, тому що у мене мізки як у найменшого із мокоблінів, якщо не рахувати також те, що відбулося у фіналі, що було досить таки дивно і водночас прекрасно, то це хороший фільм. І це дійсно найкращий фільм DC за останній час. От тільки за останній час, які кіна від DC ви бачили? Шазам 2, Чорний Адам чи, можливо, Хижі пташки? На цьому говорити без спойлерів мені дуже важко, тому я закінчую безспойлерну частину. Скоро почнеться спойлерна, не вимикайте, тому що зараз я буду ще й клянчити у вас грошей трішечки на ЗСУ. Збирати ми будемо сьогодні на Оптімуса Прайма. Так. Нарешті цей час настав. Якщо бути точним, то ми збираємо на двигун до Оптімуса Прайма. Називайте це все іскрою, якщо вам так забажається. Там залишилося зовсім трішечки, цілком можливо, що поки відео це власне вийде, то цей збір також буде закритим. Якщо в такому випадку він буде закритий, то ви молодці, я вас люблю, ви класні, дайте гроші на інший наш збір, там на котиків і на воїнів ЗСУ. Також це теж дуже потрібний збір, він дуже гігантський, ми його закриємо не скоро, але якщо отак от потихеньку, маленькими крочками, <laughs> маленькими долоньками, ми усе закриємо. Заради справедливості, щоб ви не мотали і випадково не натрапили на спойлери, от вам Бенджамін. Коли я кажу, що у фільмі показали абсолютно усе, що було у трейлерах, я не перебільшую, якщо ми не рахуємо фінал, тому що це було б дуже тупо заспойлерити весь фінал у самому трейлері. Не треба мати найбільше IQ у світі, аби здогадатися про те, що буде фільм, виключно подивившись трейлери. Їх було три основних, і навіть фінал я здогадався про нього, тому що я звертаю свою увагу на те, якого кольору у кого який одяг. Я думав, що Езра Міллер 1, Баррі Аллен 1 створить Баррі Аллена 2, котрий стане Зумом, але він став не Зумом, він став типу цим самим чорним флешем, що теж якби, ну, по суті, майже те саме. Я б якби здогадався, але якби не здогадався. Ну, я знав, що буде отак. Окей, з цим розібралися, це все добре. У мене поки що найбільше питань до того, що за каша відбувалася у фіналі цього Фільму. Усі ми знали, що Флешпойнт призведе до об'єднання світів в один новий супер-пупер-дупер світ Джеймса Ганна. DC кіно Всесвіт помер, хай живе DC кіно Всесвіт. Але я не очікував, що це відбудеться настільки всрато. Знову ж таки, чисто на папері збірка камео виглядає дуже круто. Ей, а давай запихнемо камео Ніколаса Кейджа в якості Супермена. Ух ти, клас, і це круто. Було б, якби був Ніколас Кейдж, а не CGI обмальовка Ніколаса Кейджа, на яку він дав дозвіл. Скоріше за все. Уявіть, наскільки було б круто, якби це був би справжній Ніколас Кейдж, а не невикористаний скін для Dead by Daylight. Як можна було настільки тупо просрати відвертим чином пік Снайдерверсу, який дуже умовний насправді, тим, що просто якби тупо не показувати більшість персонажів, а якщо когось і показувати, то мильно графонистих. Вся іронія полягає у тому, що в Марвел весь цей час були зв'язані руки тим, що колись дуже давно, не питайте скільки стільки не живуть, права на персонажів були продані різним кінокомпаніям. І це справжнє юридичне диво, що Людина-павук взагалі з'явився в месниках. Потихеньку в сім'ю повертаються і Люди Ікс. І знаєте, що заважало DC і Warner Bros? Взагалі нічого. Настільки, що фільмовий Флеш з'явився у серіальному. Усе, на що спромігся фільм, це засунути намальованого Джея Гаріка. І то навіть не Джона Веслі Шипа, першого екранного Флеша, котрий іще живий, між іншим. Ніби як. Дайте перевірю. Живий, між іншим. Не показали Гранта Гастіна, не було Лінди Картер, не було Тома Веллінга, не було Брендона Рута, не було взагалі нікого, чий час коштує відносно недорого, бо як мінімум у серіалі від CW вони таки знялись. Що вирішили показати натомість? Вирішили показати 3D-фігурки декількох суперменів, Бетмена із 60-х, і все це було зроблено таке враження, що людьми, котрі навіть пончика у блендері не змогли доробити. Те, що за задумкою повинно було б стати відвертим фансервісом, але хорошим фансервісом, нічого немає проти фансервісу як явища, натомість це стався відвертий плювок в обличчя фанатів, як на мене. Буквально діпфейки на Ютубі виглядають краще. При тому, що тут використовувалися діпфейки. Можна було хоча б місцями обійтися без графіки, ну той же Бетмен. Хіба не можна було одягти костюм, маску із плащем на людину приблизно такої ж статури і комплекції? І це ж я зараз розглядаю цілком реалістичні варіанти, я навіть не почав фантазувати. Бо якщо їм так хотілося показати Джорджа Рівза в образі Супермена, роль якого довела його до того, що він застрелився, ще й показати у день, коли він дав Богу душу, між іншим, то можна було б показати Бена Аффлека, наприклад, який свого часу грав Джорджа Рівза, який грав Супермена. Просто уявіть, якби Тома Велінга показали у повноцінному образі у всьому костюмі. Я вже мовчу за Генрі Кавіла, котрий був навіть в обіцяному чорному Адамі. Та що там, той же самий Сідап, якого не копав тільки хіба що лінивий, і я також, показав у себе один із всесвітів із Бартом Вордом. Тобто вони показали того самого Робіна із Бетмена 60-х. Та й взагалі чисто із боку фан-сервісу Сідап зробив кризу на безкінечних землях у рази кращою за, здавалось би, дорослу версію кінофлеша. Від вас так мало вимагалося просто зібрати декількох людей із знаменитими обличчями на грінскріні буквально на пару секунд. Я вже мовчу за те, що Баррі, котрий має по правді розкішну і трагічну історію зі своєю мамою, навіть не поцікавився, хто взагалі її прикінчив. І тепер у нас є два варіанти. Або це який-небудь дрібний, абсолютно неважливий злодюжка, що тупо, або Зум, як в коміксах, що іще гірше, бо це було б новою причиною, чому Флеш повинен повертатися у минуле і херити таймлайн. З іншого боку, мало не через 10 секунд після того, як Езра Міллер, він же Баррі Аллен, зрозумів, що не можна ворушити минуле і щось у ньому змінювати, щоб не змінилося майбутнє, не похерився таймлайн, що він робить правильно, він переставляє банки із помідорами вище, щоб можна було зробити алібі для свого татка, якого тепер грає, до речі, не доктор Манхеттен, а Лаудермілк. І я взагалі тепер не розумію, що відбулося у кінці. Бетмен Аффлека перетворився у Джорджа Клуні. І тут теж є два не дуже прикольних варіанти. Бо виходить, що або Флеш отримав відкритий фінал до фільму і цілої франшизи, котра не матиме продовження, бо офіційно щойно вмерла, або це дійсно перехід до нової франшизи і новий Бетмен у новому всесвіті — це Джордж Клуні, якому вже 62 роки. Я, звісно, не ейджист, але Бетмена у розквіті сил у новому всесвіті, відповідно, очікувати не треба. Самі обирайте, який із цих варіантів нам показали у кінці. Флеш — це дуже неоднозначний, неоднорідний фільм, і де він хороший, він хороший максимально. Мені особисто дуже сподобалася історія і місцевий місцями дуже фрікуватий гумор. Де ж він поганий, він також поганий по максимуму, без усіляких поблажок, без усіляких виправдань. На це, відверто кажучи, дуже важко дивитись. По цій причині, попри те, що він мені особисто дуже сподобався, радити його я не можу і не буду, бо, господи боже мій, як можна це радити дивитися чиїмись людськими очима. Проте я залюбки почитаю ваші коментарі. Діліться, будь ласка, до речі, вашою думкою в цих самих вище озвучених мною коментарях, які будуть правильно, якби от є відео, та блок, якби все досить розплановано. Та? План такий: ви подивилися відео, я заслужив уподобайку, чесне слово, хоча б Бенджаміном, та ви йдете нижче, ставите вподобайку, дизлайк знімаєте, ставите вподобайку, якщо вона ще досі не стояла, потім читаєте опис, переходите дивитися, що ж там за Mate Academy, дивитеся, на що можна кинути свої 10 гривень кровно зароблених, а потім і читаєте всілякі коментарі і пишете свої без гадостей. Або з ними. У мене дуже хороший настрій сьогодні.
Нагадаю, що триває збір на Оптімуса Прайма, або на який-небудь дрон, або ще на що-небудь. В описі читайте усе, це дуже важливо. І знаєте що, люденьки мої, людини, я вас називаю так, я забув. Я маю для вас бонус за те, що ви дотерпіли аж до цього місця. Ви сьогодні побачите ще раз Бенджаміна. Можете ставити дизлайк. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, глянь, як від зубів відскакує. Головне, аби потім я не сказав щось не так і по цим зубам не прискакало. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Не буде ефектів, тоді я виглядаю як ідіот. Мене не видно? Добре.